Всім привіт! З вами знову Юля на YouTube-каналі THEWATCH. Гортаючи ваші коментарі, побачила від підписника припущення, що з часом механічний годинник опиниться в тій же ситуації, що й бензинове авто. Дійсно, в певні періоди традиційні механічні годинники переживали не найкращі часи. Тут можна згадати сумно відому кварцову революцію. Наступним наріжним каменем мали стати смарт-вотч, технологічні суперфункціональні гаджети, які відстежують, як ви спите, скільки води п'єте, чи достатньо ви рухаєтесь і так далі. Або сигналізують, що вам надійшов лист, або смс, або пропущений виклик. Можливо, я багато чого ще не згадала, що вони там роблять. Вибачайте, але у мене тотально відсутній інтерес до смарт-вотч. Я, мабуть, сама собі діагностувала синдром дефіциту уваги через купу тригерів на телефоні або ноутбуці. Купити собі ще й смарт-вотч? Ні, дякую. От прям чудово пам'ятаю ті статті в багатьох годинникових медіа про вибухове зростання продажів смарт-вотч, які мають вбити механіку. В результаті, знаєте, що вони наробили? Вони не вбили, звісно, але непогано так пустили кров бюджетним кварцевим моделям і трохи підкосили сегмент Fashion Watch. А от механіка, що цікаво, продовжила зростати у продажах. В ретроспективі це дуже круто. Я сама регулярно чула, як механіці лишилось недовго, що годинники нікому не потрібні. І що у підсумку? Світовий тренд на механіку, як мінімум, поки що непохитний. Популярність традиційної механіки логічно корелює із трендом на вінтажні дизайни годинників. Так само суперпопулярний інтегрований браслет і кутастий корпус родом з сімдесятих. Більшість культових дайверів посилається на шістдесяті та сімдесяті, бо саме в цей період маємо розквіт цієї категорії Tool Watch. Також стабільний запит маємо на Field Watch та пілоти, які походять з початку двадцятого сторіччя. До чого я вам все це розповідаю взагалі? Та до того, що сьогодні я буду розглядати ще один взірець вінтажного дизайну від швейцарського бренда Tissot з колекції Heritage. Перед нами класичний трьохстрілочник, але насправді він посилається на хронограф тридцятих років із характерною телеметричною шкалою. І тут пропоную ненадовго поринути в історію. Сьогодні ми знаємо, що Tissot тісно пов'язаний з різними видами спорту, має в команді багато спортивних амбасадорів і є офіційним хронометристом ен бі ей, FIBA, Tour de France, MotoGP, Asian Games, і це ще не все. Весь список спортивних заходів можна подивитись на офіційному сайті Tissot. Однак сама історія спортивного хронометрування для Tissot почалась в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, коли вони стали хронометристами у лижних перегонах, що проходили на гірськолижному курорті Віллер неподалік від містечка Ле-Локль. Вимірювання часу за допомогою хронографа Tissot з телеметром проводив якийсь Віталь, а далі прізвище я не прочитаю. Я чесно намагалась нагуглити якоїсь додаткової інформації про нього, але, на жаль, не знайшла.
На той час для спортивних змагань використовували як стандартні секундоміри, так і наручні хронографи монопушери. Історична модель була досить типовою для того часу. Темний циферблат, великі арабські цифри і кілька телеметричних шкал. Схожі моделі з того ж періоду я знайшла у Breitling, модель Clamshell тридцять сьомого року, Longines тринадцять зет ен хронограф тридцять дев'ятого року, Omega та Eterna. Пам'ятаєте годинник Hamilton Lexington Роберта Оппенгеймера з чорним циферблатом? Тут також схожа стилістика. Так, телеметричної шкали він не мав, але темний цифр та великі арабські цифри на місці. Звичайно, загалом таких моделей більше, але ці першими потрапили на очі. Десь рік тому Tissot зробили перевидання тридцять восьмого року саме в форматі хронографа. Було дві моделі. Перша з історично більш достовірним темним циферблатом та друга зі світлим. Особливість тих моделей – спіральна тахіметрична шкала у центрі циферблату та телеметрична шкала на периферії. Проте в дві тисячі двадцять третьому році Tissot вирішили зробити таку собі полегшену версію годинника тридцять восьмого року і випустили трьохстрілочну механіку з автентичним чорним циферблатом та більш сучасно з точки зору кольору з циферблатом відтінку блідорожевого, більш натурального лосося, не як в наших супермаркетах. Такий собі лосось дикого улову. І саме його ми роздивимось ближче. Отже, наша модель з колекції Heritage виконана в сталевому корпусі діаметром тридцять дев'ять міліметрів та товщиною одинадцять. Це досить компромісний варіант, не занадто малий, яким мав би бути вінтажний варіант, та не занадто великий в рамках сучасних тенденцій. Можливо, одинадцять міліметрів дещо завеликий показник для досить класичного дизайну. З іншого боку, це ж відтворення саме хронографа, який використовували для спортивної хронометрії. Якщо дивитись на цей годинник з такої перспективи, то одинадцять міліметрів – це дуже прийнятна товщина. На відміну від історичних моделей, тонкий полірований рант обрамляє вже сучасне куполоподібне сапфірове скло. Бічні грані корпуса не сатиновані, але матові. На правій частині корпуса дуже прикольна, ніби ажурна заводна головка у формі маленької, трохи придавленої цибулинки з логотипом Tissot. Водозахист моделі п'ятдесят метрів. Краще, ніж просто помити руки, але навряд чи ви захочете мати довгий контакт з водою, зважаючи на шкіряний ремінець і загалом класичний вигляд годинника. Проте, звісно ж, вся увага на циферблаті. Він матовий, я б навіть сказала, з певним ефектом зернистості, якщо придивитись. Відтінок лосося не яскраво рожевий, а такий спокійний, дещо приглушений. Взагалі, ця лососова тенденція продовжується вже деякий час і досить успішно в дві тисячі двадцять третьому році. Ви могли бачити цікаві моделі в Longines, Vacheron Constantin, ай дабл ю сі, Orient, Laurent Ferrier та інших. Цікаво, що популярності в годинниках цей колір набув саме в тридцяті та сорокові роки, той же проміжок часу, в який з'явився і наш хронограф Tissot, на який посилається наша сучасна модель. Накладені арабські цифри та стрілки мечі створюють гарний контраст, а якщо подивитись на циферблат збоку, можна побачити тіні золотистого кольору.
Назву Tissot написано вінтажним шрифтом, така собі гарна ретро-деталь. Також в нижній частині є напис хронометр капслоком. По краю циферблата маємо залізничну хвилинну доріжку. Перегортаємо годинник і крізь прозору сапфірову кришку бачимо не звичний нам Powermatic вісімдесят, а автоматичний калібр E T A двадцять вісім двадцять чотири. Так, він дещо олдскульний і не може похвалитись запасом ходу вісімдесят годин. Тут маємо старомодні тридцять вісім. Проте він працює на частоті чотири герци, тож в теорії ви можете побачити плавніший хід стрілки, ніж в звичайному Powermatic. Також цей калібр має не стандартну модифікацію, а є хронометром, сертифікованим COSC. Це означає, що тут використовують більш якісні матеріали для пружини балансу, ніж у звичайній модифікації E T A двадцять вісім двадцять чотири два. Окрім цього, тут є система захисту від ударів Incabloc. Оздоблення механізму базове, але ротор золотистого кольору додає трохи яскравості. До цікавої комбінації кольорів додається неочікувано гармонійний шкіряний ремінець сірого кольору. Він не тонкий, але при цьому м'який та приємний на дотик. Застібка – класична пряжка. А тепер до підсумків. Я вважаю, що це один з найгарніших релізів Tissot за останній час. Я не хочу відбирати славу в Tissot P R X, який є суперпопулярним, універсальним та дуже успішним релізом. Це все так, безумовно. Але P R X – це все ж таки більш масова історія, в той час як оцей лосось з вінтажним вайбом як ззовні, так і всередині, видається мені більш нішовим та зовсім неочевидним вибором. Саме в цьому і схована його привабливість, на мою суб'єктивну думку. Та й колір циферблата дуже рішає. Мені здається, годинникові фанати трохи наїлись чорним, синім чи зеленим. І цей лососик з натяком на ретро якраз як ковток свіжого повітря. А що ви скажете про новинку Tissot? Вартує уваги, чи ви все ж таки зупинились би на чомусь більш звичному? Пишіть в коментарях, а я пішла готувати новий цікавенький огляд, на який багато хто вже чекає. До зустрічі! Па-па!